Вітаю! Інна колекції «Скарби вироби». Пошила собі на весну-літо сукню. Сукня із тканини жатка. Тканина українського виробника Едельвіка, місто Луцьк, склад сировини поліестер тридцять два відсотки, бавовна шістдесят п'ять відсотків, лайкра три відсотки. Тканина еластична. Для пошиття я використовувала тканину компаньйон, ну не зовсім тканину, а виріб це була жіноча блузка. Мені сподобалась вишивка, яку було шкода утилізувати, блузка вже була неактуальна. Тож, блузка плюс тканина, маємо сукню, кокетка, без комірця, лінія горловини, клапани. Із готового використала ось такі пати для тримання рукавів, тобто з рукава довгого можна зробити рукав три чверті, якщо тепла погода. І використала, використала готовий манжет. Отак в мене вийшла нова сукня. Буду носити з задоволенням, чекаю ваших вподобайок або навпаки, у всякому випадку ваші враження будуть для мене цікаві. До побачення!